Ну і оце так буду вирізати всі потроху. Ну, а що робити? Надо було подивитися, бо ну, у мене не було вже часу дивитися на як обрізаються оці всі смородини, оці всі діла. Тому буду обрізати по собственній ініціативі, як кажуть, і інтуїції. Ой. Так, ну і поїхали. Це йо... Ні, це теж крыжовник. Сука. А, ти колючий? Ти колючий. Ой, бляха-муха. Він колючий. Це погано. Я не люблю колючі. А! Можна сказати, серединку убрала, так, щоб їм краще рослося. Та й можна ж було його зібрати, що ж, бо воно тоді так заростає, що його зібрати неможливо. А, я вже іголок куча на себе начепляла. Ну, звісно, да. Таке воно. А, а. Це теж старий. Може, старий убрати, а молодий залишить, да? Отак, старий убираю, молодий трошки залишаю. Отак. Коли я оці всі ветки буду брати, і куди, головне? І куди? Боже, а тут зовсім. Хоч уже і пізно, тут куча цих вже почок, але краще його обновляти, бо потім взагалі нічого з нього не зібрати. Ти на ту падаєш, да? То тебе і зріжемо, залишимо молоденьку.
Отак. Залишимо молоденьку. Стареньку зріжемо. А! Все, везде покололась. Все аж прямо кров тече. А. Боже, я так поколола руки, це неможливо. Кров'яка везде. Дивіться, і тут. Блін. І тут усьо. Капець, і ноги поколола, все поколола. Ну його нахрен цей агрус. Колін любимий. А я так і скололась, блін, а больно. І по ногам дуже поколола. Це ще залишився куст, тільки я не знаю, що це. Тоже щось колюче. Тоже щось мелке і колюче. Може його нафіг весь зрізати. От як його тут знайти щось? А, що вирізати? Тут же ж воно все заросло. І воно дуже-дуже колюче. Ото три куста колючого мені достатньо. Це треба викопати нафіг. Я лучше посажу сюди. Ай, цю. Ось, чувствую, що кров тече. Посажу лучше сюди цю. Смородину чорну. З неї толку більше. Все, дивіться. Ось я. Ой, це ж смородину цю. Щас. Ось оцю чорну смородину, ось, бачите, оцю. Я посадила новеньку. І ось отут три кустика присадила я. Ось. А та щось не обрізана. Ці начебто обрізані, та не обрізана. А ну-ка, що це воно? Тебе я взагалі обріжу. Зараза така. Колюча. Як тебе обрізати? Ось так от.
Отак. Старі вирізаємо. Ось так. А новеньке все красиво залишаємо. Ось. Угу. Це ж воно біднесенько встигло навіть дати пагони. Навіть встигло дати пагони, ось коли було тепло. Це ж надо, а? Бідненько. Це, мабуть. Оце таки займаємося, що робити. Боже, тут хорошо так виривається ця травичка зараз. Це треба все брати і виривати. Приходить, брати перчатки і вперед із пісні. І видергивать цей весь пирей отсюда. Тут тупо пирей. Тупо пирей. Так, що ж тут іще почистити? Оцю відрізати, да, вона тут не, не нужна. Отак. Жалко, такі класні. Такі класні парости. Але якщо не зрізати, то не буде толку. Воно друг дружку заб'є і все. І все, хай росте нове. Нове хай росте. Це треба зрізати. Так. От буде класне нове. Ну, а йошту тут вообще кардинально надо, бо ця йошта розростається моментом, її надо нафіг. Прям конкретно. Оці всі нижні, це прям надо конкретно їх убирати. Отак. Толку з них нема. Вони мішають, дуже мішають. Отак. О, аж дерева повиростали. Отак. Угу. Так, і тебе отак. Теж сюди. І тебе. Ні, чи ти хорош? Ні. Не годися тут. Все, йошту прямо кромсаю добре. Бо вона, зараза, прям така, що ого-го. І ай-яй-яй. Ого-го і ай-яй-яй. То її добренько чистимо. Не надо, щоб вона так високо лізла. І тут, цю теж. Отак. Убираємо все це.
Так, ну що, дівчата і хлоп'ята, попрацювала я сьогодні добренько. Зараз почекайте, блін, не можу. О, достала. Відерце беру з собою. Я сьогодні добре, придобре, придобре, придобре попрацювала. Еле, якщо чесно, йду. Ох, обрізала все. Все, що тільки можна було, все обрізала. Ну, оцей садок. Оцей садок вже залишила, може, на завтра, я не знаю. Тут треба плигати по деревах, як обезьянка. У мене сьогодні нема ні сил, ні бажання плигати по деревам. Я і так там, воно так їх всі почистила, всі зачистила, ще й трошечки <clears throat> там дрова по цей пообрізала. Ну, на дрова кусочки. Так, тікайте, собакіни. А зараз чого йду? Та воно, бачите, виривала з-під кущів воно травичка. Ось там і зелена, і така соломка, типу, віднесу курям. І ось що зробила. Ось, бачите, підкопала цю ось лопатою під, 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 підділок. Коротше, і оце так зараз все одно її треба буде виривати. І зараз її отак потрушу і курочкам віднесу. І їм буде класно, і мені все одно її треба буде чи рано, чи пізно це все виривати. Тому зараз їм нароблю такий на вечір смакоти. О, отак от. Вони будуть довольні, скажуть мені спасибо. Це ж вкусняшка, яка свіженька травичка. Ви що, це для них буде зараз клас. О, блін. Правда, це класно робити двома руками, а не одною. Так. Так, ну що, ось все, набрала їм. Ось відерце. О, то зараз підемо з вами до курочок сходимо. Вже під кінець дня. Да, і ти ж кажи, іди до курочок, іди до курочок, да, іди до курочок. О, зараз так. Соломку сюди. Що їм буде і соломка, і повибирають тут собі смакоту разну. Отак. Що? Гайда, собакіни. У мене тут ці дерева, їх рубать, пілять ще надо. Господи, коли цим займатися? Фу, я не знаю. Це ще ті, що Коля напіляв. Це треба брати топорик, брати пеньочок і тюкать. Боже, скільки я буду їх тюкати, це не, непонятно. Так, фу-фу-фу. Гайда. Гайда, детки мої, детки, конфетки. Так, акуратно, під ноги не кидайтеся.
А я сьогодні курям не мокрого не носила. Ну, нічого, я сьогодні до них і не заходила. До тих нещасних курочок. Їх можна було б вже на вулицю виводити. Але в нас ночі ще дуже холодно. А якщо... О, я ж знаєте, що побачила? Я двох жабок побачила. Хотіла вам розказати і забула. Зараз, якщо вони... Та ні, вони тут і є. Вони сплять. Зараз, якщо ви побачите... Фу, Річард, тікай. Воно, бачите, одненька, а воно втора. Це те, що я побачила. Вони сплять, з закритими очима лежать. Оце така... Я їх прямо вчора як побачила, думаю, ого, воно вони. І це вторенько. Дві точно тут. Може, десь ще тут сплять, і там можуть спати. Бо вони лежать з закритими очима і позу не міняють нічого. Ой, прикольно так. Це щось таке цікаве. Це я тут стояла, наблюдала, ну, дивилася, що робити треба. А, обрізала ж вчора, ну, бачите. Це ж я вам навіть навіть не показала. Отут повністю ось оцю ж обрізала. Цю іву, чи як вона там. Ось. Пообрізала воно. Ну, понятно, що це все виносить треба. Тут трохи пообрізала, там пообрізала оцю ось штуку. Воно пообрізала, оцю пообрізала. Коротше, оцю і ото понахала повністю. Хай новенька росте, бо в тому році я її зовсім капельку обрізала, щоб воно було оце завітушки такі. А в цьому, думаю, то щось воно дуже багато цих завітушок, і обрізала повністю. Ось так подумала, що хай воно новеньке наростає. Ну, понятно, що це у мене на самий крайній момент остається, поки хороша погода і все остальне, то я буду робити важку роботу, а потім вже можна буде і легку робити. Фу, може, мама приїде, то їй краще буде оце ці сидіть кустики обрізати, чим щось важке по деревам там лазить. Так, ну що, гайда. Ой, тікай, нянечка, тікай. Ще ж попробуй сюди зайти, блін, господи. Ой. От так. Заходимо з вами. Ой, в наш, в нашу берлогу. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Привет, девчатка. Привет, мои хорошие, мои красотки. Ви мої красотки. Ой, яєчок мені нанесли, дякую вам, хороші мої. А що це ви всі знизу їх понаносили? А зверху нічого нема. Дивно. Зазвичай ви зверху несетесь. Дивіться, що я принесла. Ко-ко-ко-ко-ко. Дивіться, воно, можна там ковирятися. А ось, що, дивіться. Оба.
Дивіться, що це таке принесла? Опа! Ой, ой, не падай, не падай. А ну-ка. Ну-ка, що це таке? А ну давайте дивіться. Травичка, там навіть є ці у нас. Десь ці, як їх? Господи. Ай, як їх називають? Черв'ячки. Ну, ко-ко-кошечки мои хорошие. Ой, скажи вкусненько, да? Ой, скажи вкусненько. Ко-ко-ко. Ко-ко-ко. Да, мої девочки. Не ссорьтеся, кушайте з одної. Ось так, ой так молодці мої. От такі умнички. Ой, мої умнички. Та тихонько, чо кипішуєш? Ось, давай. Ко-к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 о. Ко-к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 о. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Давайте. Давайте. Ой, скажи, так смачніше з рук, да? З рук смачніше. А так з рук гораздо смачніше. <laughs> Ой, як вкусно, скажи, свіженька травичка. Да, дівчатка? Кушайте. На. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Ко-ко-ко. Ко-ко-ко. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Ко-ко-ко-ко. Ой, жопки. Жопки мои, жопки. Жопки мои, жопки. Ах ты, такая красунечка. Давайте я вам трошки розкидаю, бо ви зараз затопчете. І толку не буде з цього. Давайте ось. Дивіться, скільки травички, да. Кушайте, кушайте, мої хороші. Так. А яйка треба забрати. Куди ж їх забрати? Сюди забрати. А що це ви мені так швидко нанеслися? Зараз чекайте. Тут одненьке є. І ось туточки. Вони зазвичай зверху несуться. А що це вони сьогодні вирішили знизу? Щось їм не понравилось зверху? Чи що? Я свіженьку травичку туди положила, їм щось знизу більше понравилось, да? Вам знизу більше понравилось, мої дівчатка? Ой.
Ко-ко-ко-ко-ко. Зараз я вам принесу смачненького чогось. Свіженького. Да, поки клюйте травичку, а я зараз вам принесу каші, каші вкусної, свіженької. Все виходить. Ой. Ко-ко-ко-ко-ко. Опа. Ой, вибачаюся, трусю телефоном, а по-іншому не знаю як. Фу. Все, зараз піду, бо в хаті. О, хтось дзвонить. Бо я наварила каші. О, хто це дзвонив?